Ти на каналі "Історія без нудоти", тут немає води, тільки жорсткі факти. Семен Палій – козак, який підняв повстання та фактично створив власну державу на правобережжі. Для когось він герой, що боровся за волю, а для інших – хитрий авантюрист, який просто хотів стати володарем. Нумо проведемо історичне розслідування, ким був Палій насправді. Палій розпочав боротьбу за незалежність правобережної України. Його підтримували прості козаки та селяни. Він вигнав поляків із Білої Церкви без бою, створив фактично незалежну територію, яку визнавали навіть османи. Але чи все так просто? Палій не підкорявся навіть власним союзникам. Він воював не тільки проти поляків, а й проти Івана Мазепи. У 1704 році козаки Палія вступили на службу Московії, а вже за кілька років московити ж його і зрадили, і заслали в Сибір. Семен Палій – один із найзагадковіших козаків своєї епохи. Він був борцем за волю чи просто хотів влади? А що думаєш ти? Пиши в коментарях свою думку. Підписуйся, бо тут історія без фігні.